У Дніпрі немає жодного муніципального притулку для тварин, немає й державної програми зі стерилізації вуличних котів та собак. Відтак щороку їхня кількість у місті зростає. У нас функцію, яку у розвинутих країнах бере на себе держава, виконують звичайні люди. Волонтери об'єднуються у групи і намагаються змінити ситуацію на краще. Вони рятують тих, хто не в змозі допомогти собі сам. І вірять, що від милосердя та доброти до тварини починається людяність.
Ще півтора роки тому це був занедбаний шматок землі зі старою хатою, який продавався. Знайшовся меценат, який сплатив половину вартості. Решту збирали волонтери. Так у притулку для тварин «Ковчег» з'явилось своє місце на околиці Дніпра. Потрохи розбудовуються. Активний Марс і мовчазлива Машка. Саме з них розпочалось існування «Ковчегу».
Марсика мы забрали, его хотели утопить в ведре. Машу, э, я так подозреваю, что выбросили. Она была в детстве очень похожа на ротвейлера, и когда-то, скорее всего, ее купили у недоброкачественных разведенцев. И в четырехмесячном где-то возрасте я ее нашла, она жила просто на улице, прибилась к стае собак, ее собаки не принимали.
Тепер у притулку вже близько шістдесяти котів та собак. Як правило, сюди потрапляють найтяжчі тварини. Їх тут лікують, а декому рятують життя.
Была полностью лапка его порезана полностью, то есть э, все было абсолютно вот, ну, мясо, по-другому не назовешь. Э, доставили в клинику, ампутировали, ну, теперь вот живенько скачет на трех лапках, в принципе, э, ничем не обделенный пес, жизнерадостный.
На рахунку притулку десятки врятованих життів, але головне, кажуть волонтери, знайти тварині родину.
Приют – это то место, где животное, как бы мы ему можем дать э, кровлю над головой, мы ему можем дать э, какой-то первый уход, да, допустим, и э, пищу. Но каждое животное нуждается в хозяине, в человеке, который будет его любить.
Ірина хизується собакою, яку з чоловіком виходили після серйозної травми. Тварини із сумними історіями в родинах є у всіх волонтерів. Переконують, не слід боятися брати до себе дорослу тварину або тварину-інваліда, адже це найвдячніші створіння.
Марусю нашли на Днепропрессе за две недели до Нового года. Как бы такие повреждения вряд ли нанесла ей машина, либо она сама. Как бы, скорее всего, это дело человека. Там она уже лежала тряпочкой, собиралась умирать, но она передумала. Вот. И больше она этого делать не собирается. Теперь она ищет себе семью.
Сразу думали, что это беременная кошка. Отвезли, оказался просто жирный мальчик. Отек глаз, сделали операцию, но вот вследствие остался с одним глазиком.
Волонтери не тільки лікують і годують собак і котів, а й стерилізують. Все за кошти людей, які перераховують гроші або самі купують потрібне і приносять. Громадська організація «Ковчег» є у соцмережах, там можна знайти всі телефони. Втім, волонтерів, які у вільний від основної роботи час приходять у притулок і допомагають, не так вже й багато. Отже, вільних рук завжди не вистачає. Окрім того, в найближчих планах будування нових вольєрів та карантинника. Отже, звертаються до людей не стільки за грошима, скільки за конкретними речами.
Цемент всегда нужен. Песок, цемент, щебень. Это то, что из стройматериалов Нужно будет всегда. Питание всегда тоже надо в приют. Э, Крупы, мясная обрезь, то есть натуральная пища, из которой можно будет варить собакам и котам каши на мясных бульонах. Всегда необходимы лекарства, то есть э, ос- основное это антибиотики, бинты для перевязок собак тяжелых и витамины.
Деякі волонтери, які приходять допомагати у притулок, вирішили стати ветеринарами. Серед них Катерина, яка активно готується до вступних екзаменів. Олена Петриченкова, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.